Місяць тому я реєстрував свій проект закон, закону про модифікацію цього мораторію, то усвідомлював, що це великий шлях попереду і що потрібно дуже багато пояснювати людям, наскільки шкідливий мораторій у тій формі, якій він нині існує. Але виявилось так, що до мене почали в Фейсбук писати, звертатися там друзі, і почали пропонувати свою допомогу саме у лобіюванні цієї ініціативи. На сьогодні я відкликав свій законопроект, щоб дати змогу трошки його доробити і підписати іншим колегам з інших фракцій, щоб це не було там притягування якогось партійного одіяла на себе, а саме, щоб це була всезагальна ініціатива, яку розуміють, яку розуміють всі і яку хочуть всі. Знаєте, оцей мораторій, на мій погляд, це ну, не просто якийсь там неправильний крок уряду, це потенційно соціальний вибух. Тому що наше суспільство зараз дуже критично ставиться до будь-яких е, неправильних, неузгоджених е, кроків держави. А коли е, робиться така системна річ, що взагалі нікому е, не можна ні на що поскаржитися, це означає, що держава взагалі кинула свої обов'язки на, на призволяще, тобто відмовилася від своїх обов'язків. Що означає вже потенційну політичну кризу. Вкупі з тим, що твориться в прокуратурі, в міліції, в судах, це дає потенційно соціальний вибух. Тому це надзвичайно небезпечна річ. Було багато сказано про споживчі, про права споживачів. Я наведу ще два приклади. Абсолютно зупинена діяльність екологічних організацій, оскільки вони звикли просто виявляти проблеми, скаржитися у відповідні органи, щоб ті проводили перевірки, на, на підставі цього вживали заходи. Ця схема зараз не працює. Зараз працює, на жаль, інша схема. Схема осокорків у Києві. Коли є екологічна містобудівна проблема, і доводиться просто виходити на вулицю і фізично протистояти з тими, хто порушує права на чисте довкілля і на належний простір. <clears throat> Тому що це знову-таки виходимо на соціальний вибух. А, ще такий приклад. Є у нас транспортна інспекція. На сьогодні, ну, ідеологія цього мораторію, да, дайте бізнесу волю. Да. А в чому виходить ця воля? Що великі зернотрейдери грузять, наприклад, свій транспорт вдвічі більше, там, умовно кажучи, да, руйнують наші дороги. Маленькі, котрі не мають, маленькі сільхозвиробники, звісно, від цього жодним чином не виграють. А виграють великі компанії крупного бізнесу, руйнуючи при цьому наші дороги, тому що немає взагалі жодних підстав їх зупиняти і перевіряти, наскільки адекватно завантажена та чи інша машина. ГАІ це не може робити.
Тому нам дуже дорого обходиться мораторій в фінансовому плані, а особливо в плані здоров'я. Тому, звісно, його треба модифікувати, і у нас є законодавча ініціатива, до якої вже от поступово так зі своєї ініціативи, не те, що навіть мої, приєднуються колеги з інших фракцій. І я сподіваюся, що найближчим часом ми переподамо цей законопроект, і він буде вже мати таку, так мовити, стійку форму, яка за себе, так мовити, сама постоїть у всіх дискусіях. От. Але те, що це треба робити однозначно і якомога скоріше, це показала, до речі, ситуація з Б Р С М, котре все заведено на Кабмін. Зараз всі перевірки заведені на Кабмін, все дозволяє Кабмін, Кабмін фізично не може це все перевірити, інформаційний весь потік. Адекватно зрозуміти, де яка проблематика. Тому ті п'ять перевірок, які зробили на Б Р С М, вони не привели жодним чином нічого позитивного, привели до того, що там сталася пожежа. Тому ця надмірна централізація з одного боку, з іншого боку, така псевдолібералізм з іншого, це катастрофа для країни.